Банери, білборди, вивіски та сітілайти. І це ще не увесь перелік різновидів зовнішньої реклами, яку ми бачимо на вулицях Івано-Франківська. Загалом, каже директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик, місто перенасичене зовнішньою рекламою. Проте щороку ведуться роботи з очищення міського середовища.
Ми бачимо, що в розрізі на 3 роки скільки було видано нових дозволів на зовнішню рекламу. Це в 20-му 50, в 21-му 107, в 22-му 21. Тобто зменшується кількість. Далі графа, скільки було продовжено дозволів на існуючу рекламу, і дуже багато є рішень про демонтаж зовнішньої реклами. Ми бачимо відмови.
Втім, зазначає посадовець, кількість соціальної реклами у Франківську значно збільшилась.
Ми бачимо великий приріст в цьому році соціальної реклами, оскільки в умовах повномасштабної війни є відповідний запит на таку соціальну рекламу. На білбордах було понад 2000 розміщено, на сітілайтах 351 рекламу соціальну і на екранах 30 відповідних роликів.
Водночас, зазначають у департаменті містобудування та архітектури, є нині й тенденція покращення вигляду вивісок. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».